Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти оповідання про покинуте гніздо. Скільки з'явилося нових квіток, уже відцвіли блакитні проліски, а в кущиках свіжої трави між деревами розцвіли фіолетові фіалки. Білі рухливі дзвоники конвалії висять на тоненьких ніжках. Пахучі чудові конвалії. Ще багато різних жовтих, рожевих і синіх квітів. Веселий місяць цей травень, збіглися хлопці на вулиці. Куди йти гуляти? Василь каже. Ходімо в ліс гуляти, нарвемо квіток. Микола й собі. Уже в лісі хороше, і я вчора ящірку бачив, зелена така і прудка, втекла в нору. Не наздогнав її. Та я в ліс все одно не хочу йти. А чому? Спитали діти. А тому що Василь знає гніздо кропив'янки і не хоче нікому його показувати. Закортіло ж дітям подивитися на гніздо. От цікаво! Почали ж прохати, щоб Василь показав хоч пташину хатку. Миколка, Яшко і Галя кажуть: ми тільки одним оком глянемо і не будемо нічого чіпати. Подивимося і зразу назад. Не можна знищувати гнізд корисних пташок, бо пташки наші друзі, відповів Василь. Я до гнізда тільки інколи піду. Здалека погляну, як мати на яєчках сидить, батько біля неї кружляє, співає, розважає її, щоб не нудно було сидіти. А потім вона полетить поїсти на годинку. А він сидить на гнізді, щоб яєчка не захолонули. Скоро виведуться пташенятка, і я буду ходити на них дивитися. Покажи нам, ну покажи нам, дуже прохали діти Василеві товариші. Я дам тобі десять разів вистрілити з моєї рогатки, запропонував Яшко. А я Подарую тобі ось цю пружинку яскраву, сказала Галя. А я подарую тобі заліза на шаблюку, і буде в тебе пістоль і шабля. От тоді зіграємо у війну, промовив Миколка. Скільки цікавих речей пропонують Василькові. Десять разів вистрілити з рогатки, пружина, шаблюка. Не витримав Василь і сказав: Ну, давайте зразу всі речі наперед. І вистрілити десять разів, потім я вас поведу. А ти не підманиш нас? Недовірливо спитали діти. Ні, сказав Василь, тільки підійдемо, подивимося і назад. Згодні? Так, згодні. Василь одержав пружину і заліза на шаблюку. Пішли вони в ліс. Він дорогою ще вистрілив з рогатки десять разів, а Миколка і всі діти заздрили йому. Прийшли діти до рівчака, зарослого низькими кущами. А Василь пригнувся, принишк. Всі зробили те саме. Василь показав дітям на один кущик. Пташечка. І тоді побачили діти малесеньке гніздечко, сховане в густому листі. Гніздечко трималося на трьох гілках і ловко було виплетено з тоненьких травиночок. Дуже кортілося зазирнути в гніздо і подивитися, які ж там яєчка. Діти підійшли ближче. В гнізді лежало п'ятеро малесеньких блакитно-сірих яєчок. Ой, які ж вони малесенькі, гарнесенькі, сказала Галя. Я так хочу, ну тільки пальчиком погладити одне яєчко. Не встиг Василько заборонити їй, як Галя вже тихенько опустила палець в гніздо. За нею Миколка обережно витягнув одне яєчко і почав розглядати його в руці. Воно було тепленьке, ніжне і майже прозоре.
Навколо них літали дві пташечки і тривожно стурбовано пищали, прохали дітей, щоб вони не чіпали гнізда. Тому діти, надивившись на гніздо, пішли собі геть, гуляли в лісі, рвали квіти, ловили метеликів. Минуло кілька днів. Діти потайки одне від одного кілька разів на день ходили до гнізда кропив'янки, розглядали яєчка і турбували пташок. Полохливим пташкам зрештою набридли діти. Боялися пташки, що виведуться пташенята, а Василеві друзі заберуть їх. Отже, кропив'янки посумували і покинули своє гніздо. Хоч як важко було робити їм цю хатку, всю весну будували, а доводиться покидати. Покинули своє гніздо пташки і полетіли в інше місто, в густий ліс, де їх не знайдуть діти. Прийшов раз Василько до гнізда, дивиться, а воно порожнє. Пташок немає коло нього. Попробував яєчка, а вони холодні. Дуже шкода йому стало пташок. Тепер більше ніколи не буде він набридати пташкам і нікому не показуватиме гнізд, навіть за пружину, за шаблюку і за десять пострілів з рогатки. Ось така історія трапилася з хлопчиком Васильком.